Зрізали в нас ось тут був осінній персик, а він он протрух. Ну, як осінній, <laughs> не, сказав осінній, о, дура. Да був пізній, пізній персик, а він у такий термін дозрівання попадає, що його вже не хочеться. І завжди приходиш до його, треба ще 2-3 лишніх обробітки йому робити. І це я кажу, все, давай уберемо, посадимо молоденьке. Тобто у мене ось прищеплена була абрикоса. Прошлий рік я прищеплював. Ну, це прищепу робили в кінці лютого, і це була прищепа методом складної окуліровки. Тобто зарізалося язичок. О. Ну, коли був діаметр, відповідав один другому, то такий метод теж мені якби заходить. Ось тут видно, як воно було. Ось видно, як соєдинялося на йому. Ну, може, це для мене видно. Ну, так, ще й не підрізали, ще тут і підріжу. Це тільки вчора
А можна обрізати після обробки?
Так, а чого? Ну, о, вчора тільки пересадив. Позавчора. Ну да. Уже так обріжемо все. Одну оставимо, тут підріжемо. Другу, третю і четверту. Чотири гілочки і пустимо його так ось, як типа персик. Ну, персик треба зразу чашею робити. Абрикосу там можна трохи по-іншому. Але це за цей персик, що я говорив, купляли як Red Heaven, а попав як інжирний. Ну нічого, був смачний дуже.